Реформа медицини триває, і у цьому допоможуть закордонні гроші. Світовий банк дає двісті п'ятнадцять мільйонів доларів на вдосконалення медицини у восьми областях та реформування самої галузі. Проект з самого початку передбачав більше коштів і мав запустити ще в дві тисячі тринадцятому році. Проте тут зіграла роль ситуація в Україні.
Situation that has been that uh, has been created in the East that has made it impossible for us to continue preparation in, in two August.
Ситуація на сході країни не дала нам продовжити підготовку заходів в двох областях. По-друге, ми шукаємо діяльність, яка є підготовленою. Ось у чому нам потрібен був ще рік. Ми хочемо, щоб після запуску проекту він міг приносити конкретні результати на місцях.
Um, and, uh, and the second reason is because we are um,
Загалом кошти підуть на боротьбу з раком та захворюваннями серцево-судинної системи. Саме ці недуги у більшості випадків передчасно вкорочують життя людям. Планують розширити мережу закладів первинної допомоги, забезпечити обладнанням амбулаторії, підвищити кваліфікацію медперсоналу.
Здесь комплексные э, подходы будут, естественно, там, где нужно будет вкладывать деньги в инфраструктуру, э, тем более в поликлиники, тем более в местах отдаленных, в деревнях. Помощь финансовая, которая будет поступать от банка, они будут вместе работать с государственными деньгами. Помощь развитию системы здравоохранения. Конечно, там, где будет нужна, мы будем это оценивать по областям, и там, где можно будет вкладывать капитальные вложения, мы это будем делать вместе сообща. Это проект банка, который они сами будут все тендеры проводить и так далее.
Як розподілятимуться кошти і чи не буде корупційної складової, слідкуватиме Світовий банк. А в нього є низка жорстких заходів, зокрема контроль щодо закупівель та фінансового управління.
Any complaints about the misuse of funds provided by the World Bank, we have a department in the World Bank that will investigate, and once we have the findings, we will take corrective measures, including, including to debar companies.
У випадку повідомлення про використання коштів неналежним чином ми одразу закличемо досвід Світового банку, який проведе розслідування. Якщо ці моменти будуть підтверджені, ми одразу будемо вживати коригуючі заходи, включаючи заборону відповідних компаній участі у всіх закупівлях за правилами банку.
Експерти закликають громадськість та журналістів долучитися до контролю. Проте міністр охорони здоров'я заспокоює: всі пострадянські країни, які отримували такі кредити, змогли справитися з реформами. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».